Для мене дуже щемний, хвилюючий, радісний, але водночас і дуже сумний день. Адже я радію, що ми сьогодні зараз тут проводимо такий, як на мене, надважливий і надпотужний захід у час нашої війни, війни у нашій країні. Але мені дуже прикро і боляче, що сьогоднішній захід, на жаль, ми присвячуємо пам'яті нашого полеглого захисника, зокрема мого чоловіка Юліана Матвійчука, який жив цією справою, як я вже говорила на відео, жив справою пілотування і віддавався їй сповна. І, на жаль, ця справа і забрала його у мене, забрала його у нашої донечки, забрала його у побратимів та наших друзів.
Пройти шлях було в деяких моментах просто, в деяких моментах непросто. Не просто було з новою перешкодою, тому що до цього з нею ніде не зустрічався. Найпростіше було з тими елементами, з якими вже зустрічався. Нова перешкода – це остання, якій треба було знизу і згору. Того, що дрон був, ну, його трошки качало і було складно скерувати його так, щоб він не зачепив перешкоду.
Не знаю.